Всім привіт! Опять з вами Kira. Це ж я казала, що на це відео підготую колекцію, тільки це відео в один, в один той самий день. А завтра вже буде. Завтра вівторок, двадцять восьме число. Це я знімала двадцять сьомого, завтра двадцять восьме жовтня. А, а на перше моє відео то було двадцять шосте жовтня. Забула. Ну, так буває, вже школу все забуваю. Дивіться, за мене я урок привчила. Давайте приступаємо до всього. Беремо, давайте першу колекцію малюнок теж, як в тому відео. Беремо такий зелений. Вот, під номером десять. Значить, буде, бо у мене тут десяточка. Хоча забула, забула щось. Під номером десять. Я відложую просто бік. Тепер кромі. Угу. Е, давайте під фіолетовий такий візьмемо під номером п'ять. Я давайте зараз буду все класти. Ось кромі покладу. Хм. Це малюнок теж. У мене просто ще тут буде колекція. От воно все зверху буде лежати. Нічого. Тепер канцелярія, давайте отаке візьмемо. Ні, я передумала. Ось таке ось. Номер, походу, всередині. А, ні, отут цей ззаді. Він ще десь ззаді писав номер. Опа. Сюди покладемо. Оп. Починаємо класти. Давайте я отак ось роблю. Ні, мені треба того, що нормально настроїться. Ось. Тепер все видно. Починаємо давайте з канцелярії. Мені інтересно дуже сильно, що тут. Під номером два. Я вже догадалася, що тут жовте виглядає. Я олівець малювала. Ось. Ну, подивіться, який красивий. Це обично просто олівець. Будемо писати під номером два. Ось я прям сюди отак приклеїть і все, давайте на скотч клеїти. А, ні, цей же ж кінчився, мені треба брати. Тут ось не скачи, все. Так.
Ем, Ось. Скотч. Він якийсь жовтий. Я привикла клеїти на стіл. Ось в мене ножниці грязні. Ну, то буває так. Я не підготовлюсь повно на відео. Кстати, в слідуючому відео ви можете побачити. Ні, ну, завтра ви можете побачити колекції, там будуть три чи дві нових, від моєї подруги. Кстати, вона мені е, помогла. Я не знаю. Вона мені сказала, що просто зробить. Так що це не значить, що треба питати: "Kira, яка там буде колекція?" Так що, ну, навіть якщо будете питати, скажу секрет. Все. У мене от тут поки що на одну сторінку колекції, а от тут ось на дві. То, що там ж дванадцять, а тут вообще тоже должно було бути дванадцять. Наш, бачите, позакреслила цифри. Прикопати. Ну, тут же ж я підписувала цифру під номером і одинадцять. Під номером одинадцять не було, було дванадцять і тринадцять, а тут же ж одинадцять не було. Ну ладно. Приклеїмо. дванадцять то я не буду клеїти на дванадцять, поклею на одинадцять, бо там щось було задумано. Давайте ось ножниці обратно покладемо. Я стараюсь все робити не дуже швидко, щоб в мене були відео довші. Бо щось я все дуже швидко роблю. Я оцей скотч скоро відкрию. І оце. Ну, і він до кінця закінчиться, бо там ще чуть-чуть просто осталось. Кроме давайте. А, ні, другий буде нехай малюнок. Малюнок другий у нас не був. Аж тут надріз не зробила. Капець. Неудобно мені ніколи без надрізів. Ви знали. Е, Під номером десять у нас, ой, впало. Все, давайте візьму. Отака ось зірочка. Мен- Кстати, зірочка хомяка, е, хом'ячиху так звали. Прикиньте. Отут. Давайте поклеїмо двостороннім скотчем. Мені треба так. Бо мені треба його кінчити до кінця. У мене не кінчився до кінця. Понимаете? Все равно и так, и так резать. И все равно скотч.
Ужас. Ось так ось у нас поки що получилося. А як? Треба по краям обрізати. Це знімаю прям дуже придуже багато. І, кстати, ви можете більше про мене знати, якщо моя, под... ну, моя подруга казала. Ні, не скажу вам, ви поймете. Я то знаю, тільки вам казати не хочу. І зірочку ми вже приклеїли. Опа. Все, стало красивіше, я вже сьогодні почала якраз цю нову колекцію. Класно вже стає. Тепер остання куромі буде, давайте. Що в тому відео, що в цьому у нас остання куромі. Це був надріз. Я прям назвала по ньому. Під номером п'ять. А, вот такой куромі попалась, подивіться. Да, красиво. Це опять наклейка. Я мусор приберу. Ось. Це відео саме довше в мене буде. На каналі. Це, кстати, дивіться там, якщо хочете починати з першої серії, то там я спеціально для таких, як ви, підписала. І взагалі це була моя ідея. Я потім, як подорослішаю, буду передивлюватися прямо весь цей канал. Ось так ось у нас вийшло. І на цьому всім пока-пока. Ой, всім пока-пока. Я вас люблю.